І ми з вами сьогодні говоримо конкретно про організм як середовище існування. І на уроці ми з вами сьогодні розглянемо, що є гостальним середовищем існування, переваги, звичайно ж, та недоліки, тобто ті специфічні умови, які впливають на кожен організм, який має те гостальне середовище існування, і відповідно до цих умов і будуть вироблятися адаптації. Онтобіонти – це конкретно ми з вами розглянемо, що це є організми, які мають гостальне середовище існування, і, звичайно ж, ми розглянемо особливості адаптацій цих онтобіонтів. Звичайно ж, ці особливості адаптацій, вони будуть у нас відповідати особливостям гостального середовища того чи іншого організму. Гостальне середовище існування – це біотичне середовище, так, яке є у вигляді організму, і цей організм використовується іншим організмом, так, от саме конкретно як середовище існування. Не якийсь етап, так, в його житті, а повноцінне середовище існування. Ну, от на даному слайді у мене є захворювання, яке називається аскаридоз. Це тоді, коли у нас в організмі ссавців, в організмі людини, як нас з вами, так, використовують круглі черви, які називаються аскарида звичайна, так, і при збільшеній кількості, при відсутності лікування аскаридозу навіть можуть бути може бути порушена цілісність кишечника, і ось ці аскариди, вони надзвичайно стають небезпечними в певний період, так, свого існування, хоча, в принципі, також ми і розуміємо, що аскарида – це нічого не є в ній хорошого. Переваги. Зараз ми з вами розглянемо, наскільки зручним для життя є гостальне середовище існування. Справа в тому, що ми говорили, і я думаю, що ви зі мною згодні з тим, що водне і ґрунтове середовище існування, вони є більш комфортними за наземно-повітряне, яке для нас з вами є рідним, але воно є складним. Наприклад, зараз у нас відбувається зміна пори року, конкретна зміна температури, і ми відчуваємо себе некомфортно, хтось хворіє. І це добре, що у нас розвинена медицина у нашому суспільстві, і ми, в принципі, можемо полікуватися. От, а якщо брати в дикій природі, в екосистемах, так, то там у нас можуть бути певні проблеми в адаптації і в виживанні, наприклад, навіть при зміні пори року, про все останнє взагалі не варто згадувати, так, про хімічний склад повітря, про хімічний склад води, про бурагани, про буревії, про урагани, схрестила їх разом. От, але, значить, ми з вами сьогодні розглянемо і, може, ми з вами і вирішимо, що, наприклад, так, в кінці уроку, що гостальне середовище існування, воно взагалі є самим крутим для існування і не потрібно якось так робити правильно свій вибір. Що можна говорити про позитивній частині, так? Що є хорошого? Є стабільність водного режиму, є стабільність сольового складу, є велика кількість їжі, ну, тому що по факту організм є кормовою базою, так, є захищеність, все шикарно, і відсутність температурних перепадів. Звичайно ж, ці всі позитивні сторони, так, існування організмів у гостальному середовищі, вони забезпечуються, звичайно ж, самим організмом, який вони використовують як середовище існування, в рамках підтримання гомеостазу. Тобто організм, він не ціленаправленно створює гарні позитивні умови для тих організмів, які в ньому живуть. Ні, насправді він сам для себе, в нього такий запущений механізм, як підтримання гомеостазу, тобто сталості внутрішнього середовища. І виходить так, що організми, які населяють або планують населяти, так, інший, вони використовують ось цю здатність організму підтримувати гомеостаз, здатність до саморегуляції у своїх власних корисних цілях. Недоліки. Поряд цим існують і недоліки. Це обмеження життєвого простору. Біда, біда. Наприклад, якщо аскарида живе в кишечнику, ну, то в неї дуже велика проблема того, що, наприклад, простір кишечника він буде обмежений для її активного, наприклад, так, розмноження, так, або росту. Незначний вміст кисню, і з цим до цього адаптуються організми дуже гарно, тому під час еволюції організмів таких Незначний вміст кисню наразі він не є проблемою. Нестача світла, також адаптуємося, і наявність захисних бар'єрів, тому що, як би не було прекрасно в гостальному середовищі існування, але у організмів є механізми регуляції. Це у нас імунна система. Імунна система у нас здатна забезпечувати захист від таких гостей. Тому те, що я завжди говорю і в чому я абсолютно завжди впевнена, для того, щоб в вашому організмі не поселилися гості, от, і не стали вашими онтобіонтами, щоб вони не стали ними, потрібно дуже сильно піклуватися про імунну систему. І взагалі імунна система – це суперсистема, яка є в організмі людини, якщо ми будемо зараз, да, говорити на прикладі організму людини. Тому що ви знаєте, так, що вона здатна захистити нас від всіх антигенів, і в тому числі навіть здатна захистити нас вона від ракових клітин. Тобто, якщо у вас імунна система в нормі, якщо ви піклуєтеся про її, про підтримання її активності, тоді ваша імунна система, вона здатна навіть захистити вас від ракових клітин отам на перших стадіях. Як тільки клітина, наприклад, ракова, тільки утворилась, тільки почала вона свій прогрес, сюди імунна система приходить і її швидко локалізує. Ми не можемо повністю огородитися від впливів зовнішнього середовища. Ми не можемо постійно, вибачте, мити руки, хоча хтось вважає це панацеєю. Насправді ні. Миття рук, так, звичайно, це добре, це превентивна добра міра, але це не може постійне миття рук повністю вас захистити. Тому що не тільки контактний є спосіб, так, який буде способом, шляхом перенесення. Так от, онтобіонти або мешканці гостального середовища існування, я сподіваюся, ви ніколи не зустрінетесь з цією проблемою, так? І організм хазяїна є середовищем першого порядку, а зовнішнє середовище є вторинним. Тобто, якщо ми розглядаємо контакт, то перше, з чим будуть контактувати ці організми, це буде навколишнє середовище як організм тої тварини, в якій він мешкає. А уже Вся біосфера, вся екосистема, в якій мешкає цей організм, вона буде опосередковано впливати. Далі, впливи довкілля мають значення тоді, коли вони впливають на параметри внутрішнього середовища, наприклад, добові ритми та зміни метаболізму хазяїна. Наприклад, якщо організм під час зміни пори року впадає в сплячку, наприклад, ведмідь, а у нього там є якісь онтобіонти, то, звичайно ж, уповільнюється метаболізм, коли ведмідь впадає в сплячку. І от тоді, коли ведмідь впаде в сплячку через зміну пори року, от тоді буде вплив на тих онтобіонтів, які будуть в ньому жити. І цим онтобіонтам, ну, їм буде недобре, можливо, навіть їх чекає летальний кінець. Паразитизм. Звичайно ж, мешкання в гостальному середовищі існування, воно нерозривно пов'язане із паразитизмом, причому це можуть бути як ектопаразити, так це можуть бути і ендопаразити. Ендопаразити – це ті, які живуть всередині, ектопаразити – це ті, які живуть ззовні. Оселяються на поверхні, оселяються всередині і, звичайно ж, у них будуть відрізнятися між собою адаптації, які будуть виникати. Адаптації ендобіонтів притаманна, звичайно ж, для них дуже тривала коеволюція, і еволюція – це є співмешкання в організмі господаря, і, звичайно ж, наскільки розвивався господар, наскільки розвивався хазяїн, настільки разом з ним розвивався, еволюціонував, адаптувався і отой онтобіонт. Паразити набувають дуже вузької спеціалізації, і те, що їм найбільше загрожує в їх житті, це є смерть хазяїна, тому що втрачається середовище існування. Паразит при цьому він адаптується. Так? Існує така стратегія паразитизму, як надання найменшої шкоди хазяїну. Паразит, він одночасно з тим, що він використовує хазяїна, він одночасно цим і піклується про те, щоб хазяїн, не дай Боже, не загинув, тому що при цьому йому Цьому паразиту також загрожує загибель. Не у 100% випадків, абсолютно не у 100, тому що вони можуть мати захисні оболонки, вони можуть дуже швидко знаходити собі нового хазяїна, але все ж таки це є загроза їх існуванню. Наприклад, личинки трихінели поселяються лише в посмугованих м'язових тканинах людини, хижих тварин, диких і свійських свиней і можуть наприклад, при тому, що тварину, от трихінела, жила собі, була у м'язах великої рогатої худоби або у м'язах свині. Так, цю свиню пустили на м'ясо, тобто її забили, і при цьому трихінела має захисні оболонки, які дозволять їй навіть при кулінарній обробці м'яса зберегти ось цю капсулу, і це дозволяє їй не тільки вижити, а дозволяє ще їй і знайти нового хазяїна. Будь ласка, будьте дуже уважні при купівлі м'яса, не стидайтеся, подивіться, чи немає в тому м'ясі якихось крупинок, тому що це може бути ваш новий друг, ну, такий собі, в лапках. Далі. До адаптації онтобіонтів, крім здатності утворювати захисну оболонку, можна, звичайно ж, віднести всі пристосування по кріпленню всередині організму або зовні організму для максимального, звичайно ж, забезпечення своєї єдності, так, з організмом хазяїна. І можна, звичайно ж, говорити про загальну дегенерацію. Загальна дегенерація – це редукція, спрощення організації, втрата деяких систем. Наприклад, це може бути втрата генів, це може бути втрата органел, втрата органів або систем органів. Не забувайте, будь ласка, що не тільки круглі, плоскі черви, так, вони можуть бути онтобіонтами. Онтобіонтами можуть бути іще і бактерії, і віруси, які являються неклітинними формами життя. Не забувайте про те, що є видимі онтобіонти неозброєним оком, і про те, що є онтобіонти невидимі, без мікроскопу, навіть віруси не під світловим, так, а під електронним.
Печінковий сисун має спрощену будову нервової системи, на відміну від вільноживучих війчастих плоских червів, а галові кліщі мають одну пару кінцівок замість чотирьох, як у всіх павукоподібних. Крім цього, може спостерігатися редукція, спрощення або взагалі втрата системи такої, як кровоносна, і системи такої, як, наприклад, система органів чуття. Може бути вона спрощена або може вона взагалі бути відсутньою. Переважно анаеробний тип обміну речовин, і в тому числі через незначний вміст кисню в організмі хазяїна, вона спричинила до того, що з'явилася адаптація, яка називається у нас анаеробний тип дихання, і цей анаеробний тип дихання у них представлений гліколізом або бродінням. Ну і дуже класний, дуже, дуже, дуже шикарний розвиток у них статевої системи, висока плодючість. Ви знаєте, наприклад, так, що в одному сегменті бичачого ціп'яка може визрівати до 175 тисяч яєць. І за життя один паразит може утворювати до 11 мільярдів яєць. Уявіть собі цю кількість спродукованих яєць і кількість організмів, які можуть бути населені цими онтобіонтами. Далі. Гермафродитизм як адаптація і здатність до самозапліднення. Ну, трішки у них виникає інколи проблема. Якщо є онтобіонт один, то йому, онтобіонту, важко інколи знайти онтобіонта другого протилежної статі для того, щоб відбулося статеве розмноження. І в цьому випадку більшість паразитів, більшість онтобіонтів, це, звичайно ж, ми говоримо з вами про плоскі і про війчастих, про плоскі, про круглі черви ми говоримо, то вони гермафродити і вони здатні до самозапліднення. Якщо є випадок формування адаптації як роздільно-статевої форми, то тоді ми можемо говорити про те, що вони є не в обмежених умовах, так, територіальних, і мають вони змогу все ж таки знайти собі партнера. Наприклад, аскарида звичайна або аскарида людська, вони, ці організми, є роздільно-статеві. Як ви розумієте, кишечник людини або інших ссавців, ну, він є доволі просторим, і в ньому не проблема знайти собі партнера протилежної статі. У нематод сигнамусів, паразитів дихальних шляхів птахів, самець приростає до самки у ділянці статевого утвору на все життя. Щоб точно знайшов самку і з нею на все життя. От, і конкретно ви розумієте, що приростання статевими органами – це є конкретний шлях, конкретна адаптація до статевого розмноження. Звичайно ж, організми, які є хазяївами, вони намагаються знищити цих онтобіонтів, і тому у онтобіонтів виникає потреба ускладнення покривів, які протидіють, звичайно ж, захисним реакціям. Тому дуже часто знову аскарида. Чому? Тому що вона найбільш розповсюджена у нас і, ви знаєте, ну, багато дітей хворіє в дитинстві гостриками, так, або аскаридозом, те, що ми називаємо в житті глистами. Розповсюджені, дуже часто ми можемо їх зустріти. Дуже легко, по-перше, дуже легко отримати собі яйця, але дивіться, якщо у вас активний імунітет, і ви навіть, наприклад, десь собі через руки в магазині, через якусь маршрутку, через поверхню дверей, через що завгодно собі занесли ці яйця, то у вас при активному імунітеті, у вас ці яйця, імунітет, ваш клітини імунні, вони просто їх знищать, і у вас не буде того аскаридозу. От, наприклад, так, кутикула аскариди, вона має до 10 шарів у своїй кутикулі. І молекулярна мімікрія, тобто молекулярне пристосування, воно не дає змогу розпізнати паразитів як чужорідних, а виділення антиферментів паразитами захищають їх від перетравлення. Дуже, дуже складна система захисту, тому що всі хочуть жити. Всі хочуть жити, і адаптації всі вони абсолютно направлені на виживання організму, в якому б це не було середовище існування. Так, синхронізація. Синхронізація життєвими ритмами хазяїна, тобто день-ніч. Наприклад, личинки вухерії – це збудник слонової хвороби. Я думаю, що ви в програмах, наприклад, Дмитра Комарова, так, «Світ на виворіт», от, зустрічали ось таких людей, слонова хвороба. От, вона передається кровосисними комарами і у периферичній крові людини з'являються надвечір, тобто синхронізується. А от личинки нематоди Лоа або очного черв'яка, вони мігрують у периферичну кров людини вдень, оскільки проміжні хазяїви, гедзі, вони активні саме в цей час. Взагалі, якщо говорити про те, що у організма є складний життєвий цикл, і у нього є основний хазяїн і проміжний хазяїн, то у нього взагалі супер ритми синхронізовані, вони синхронізовані по часу із ритмами хазяїна, із ритмами основного хазяїна, із ритмами проміжного хазяїна, і взагалі там ну, система така, що можна навіть інколи позаздрити їхній організації. Тому я вам хочу сказати про те, що, дивіться, можна в даному випадку говорити про те, що ці організми, вони перебувають у стані біологічного прогресу, тобто процвітання. А якщо ми подивимося з вами, наприклад, на те, що вони дійшли до цього шляху біологічного прогресу шляхом дегенерації, то дуже велике питання, чи завжди потрібен ароморфоз насправді, чи організми можуть досягти шляху біологічного прогресу і шляхом дегенерації, а не ароморфозу. Вплив паразитів на поведінку своїх хазяїв. Ланцетоподібний сисун паразитує в печінці травоїдних тварин, це їх є остаточний хазяїн. І першим проміжним хазяїном є наземний молюск, а другим – мурашка. Личинки сисуна інцистуються в тілі мурашок, а одна з личинок проникає в мозок і змінює поведінку комахи. Надвечір комаха, яка перебуває під впливом цього паразита, не повертається в мурашник, а заповзає на рослину, прикріпляється до неї щелепою, і разом з травою вона потрапляє в організм рослиноїдних тварин. Тобто мурашку не так, ну, мурашка, вона доволі розумна, і для того, щоб її разом із травою з'їла травоїдна корова, так, ну, взагалі тут Не дуже, не дуже. А от коли мурашка сама тримається за траву і чекає під впливом цього хазяїна, в генетичній програмі якого записано те, що він має потрапити до організму великої рогатої худоби, яка буде його хазяїном остаточним. Ну, це взагалі тільки браво. Браво, тому що як би ми з вами не відносились так негативно до онтобіонтів, але ну, сказати про те, що дійсно вони є організовані, вони є складні за своїми циклами, так, і вони є надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно крутими в своїй сфері. О, то не можемо ми цього відійти. І морфологічні адаптації – це наявність та удосконалення органів кріплення, так, це те, про що я говорила, присоски, гачки – це все там. Ну і адаптації онтобіонтів останні, вони формуються на всіх рівнях організації живого, від молекулярного до популяційно-видового. І основними адаптаціями, коротко, є взаємозалежне живлення, спрощення організації, анаеробне дихання, наявність органів прикріплення, ну і такі вторинні, наприклад, як може бути вплив на організм хазяїна. Ось таке у нас було гостальне середовище.